Одеситка виборола відшкодування за розтрощене авто, на яке впало аварійне дерево. Комунальники намагалися уникнути відповідальності. Мовляв, дерево не знаходилось на балансі їхнього підприємства. Але суд визнав аргументи жінки обґрунтованими, а спроба мерії оскаржити рішення не принесла результатів. Тож міський голова Геннадій Труханов був вимушений особисто підписати розпорядження про виплату одеситці сімдесяти п'яти тисяч гривень. А як ви оцінюєте стан зеленої зони в Одесі? І хто має відповідати, якщо ви особисто чи ваше майно постраждаєте від небезпечних дерев?
Зелентрест <laughs> має відповідати, але вони не беруть на себе відповідальність, наскільки я знаю, бо коли автівки пошкоджуються від е, падаючих дерев, е, вони відтягують ці, цей процес дуже довго, але людям самим не дозволяють ці дерева там спилити. Мені не вистачає зелених насаджень. Ну, як мінімум, е, та трава, яка є в Одесі, зна- вона більше схожа на бур'ян, ніж на там зелені газони, е, яких хотілося б бачити навіть у парках і скверах.
Біля дитячого садочка, буквально це я проживаю на Героїв Крут, там всі такі аварійні дерева позрізали. Я думаю, що посадять якісь молоді, зелені, все буде гарно.
Я вважаю, що зона відповідальності все ж на Зелентресті, бо вони відповідають за зелені насадження, за е, дерева, що у нас в городі є. Взагалі зелена зона дуже непогана, і е, в нас дуже багато зелених насаджень в місті, і це дуже круто, але вони потребують е, уходу.
Хотілося б більше, може, зелені якоїсь квітів, якісь, може, декоративні кущики, такі е, обережні. Було б дуже чудово. Є алейки, я бачила з цими з петуніями, наче, так? От воно дуже гарно виглядає.
М, Не дуже задоволена. В порівнянні з іншими містами, наприклад, мені подобається місто Чорноморськ. Може, не, не хватає, не вистачає якоїсь програми, щоб е, люди теж е, зусилля свої е, вкладали в це.